Доброго дня! Сьогодні прям розрив інформаційний. Е, хороший настрій, бо е, нема обстрілів. Е, хороша музика, хороша компанія. Е, є бажання працювати. Е, тому звертаюсь до всіх е, силових структур, пояснюючи, що я не займаюся чепухою, я займаюся справою е, великою. Я хочу змінити це місто, я хочу змінити цей регіон, змінити систему влади. Хочу сколотити команду, яка готова працювати на благо населення. Хочу достукатись до кожного, щоб кожен розумів, куди ми рухаємось. Кожен бажаючий отримав хорошу роботу. Кожен, хто хоче відкрити бізнес, відкривали його тут м-м, сміливо, нічого не боялися. Це все реально. Це все реально. Тому разом до перемоги, любі херсонці, шановні громадяни. Хто, як не ми, змінимо наше життя, наш світ, наше місто, наш регіон. Хто, як не ми, тільки ми. А далі класна музика. І ми нікого не боїмося, щоб ви знали. Нікого. Все в наших ручках.